Про помідори. <clears throat> Є такий вислів. Якщо одного разу ви поїхали на дачу не з друзями пекти м'ясо і пити горілку, а з розсадою помідорів, то це до вас прийшла старість. Так от я в цьому році власноруч перший раз в житті виростив розсаду помідорів. Так вона виглядає. Значить, два слова історії. В цьому році я заморочився сам виростити розсаду. Минулого року батько десь знайшов зі старих запасів насіння тих помідорів, що ще з мамою вирощували. Сорт я не знаю, як називається. Жовта грушка ми їх називаємо. Помідор жовтий, по формі нагадує грушу. І на смак дуже смачний помідор. Значить, минулого року батько мені виростив розсаду, ми їх спробували. Осінню жінка моя зібрала насіння з помідора. Там як вона зібрала, я вже не знаю, мене не було на місці, бо я повернувся наприкінці жовтня додому. От, але насіння є. Значить, подивився я зараз, ось 2 тижні тому, 31 березня я садив їх, сіяв. Подивився я відеоролик, якась баба в Ютубі розказує про як виростити розсаду. Мова йде не про фірмове насіння, яке оброблене, яке там заряджене і так далі. Мова йде про насіння, яке ви зібрали самі. Значить, розказує, що треба відібрати насінини, скільки вам там треба з запасом, потім їх намочити у присоленій воді, чайна ложка на стакан води. Що це дає? В солоній воді ті насінини, що втонуть, вони пригодні для висіювання, а ті, що всплили, вони порожні, їх треба викинути. Значить, мені треба 20 було кущів. Жінка сказала, що ми можемо виділити під помідори, під жовті помідори одну теплу грядку, це 20 кущів. Значить, ну, я із розрахунку, що треба про запас, там взяв 30 насінин, замочую їх в солоній воді і ніхуя не одна насінина не тоне, всі плавають. Збільшую я кількість до 50 і всі 50 плавають зверху. Ну, думаю, все, пиздець, будемо без жовтих помідорів. Збираю я ці всі насіння, промиваю просто чистою водою від солоної води і замочую в розчині такий сиреневого кольору розчин марганцовки рівно на 20 хвилин. Це обробка проти різних зараз, які можуть бути вже на стадії насіння. Це, до речі, базилік в такому плачевному стані. Його було багато, це вижило 4 штучки. А це мої помідорки. Я про що розказую? Що подивився я ту бабу, ну, на вигляд розумна жінка, вона собі придумала, що вона охеренна блогерша, що у неї все добре, вона це все розказує, ляпає язиком направо і наліво. От. Я 50 насінин обробив марганцовкою і посіяв. Дивіться, рівно 5 днів. Ну, на 5 днів перші ембріони тільки вскрилися. Значить, це вже у нас тиждень, як вони зійшли. Сьогодні у нас 11.
Квітня. Значить, пум-пум-пум. А посадили ми 31-го. Коротше, їм сьогодні 11 діб. Дивіться. З 50 насінин у мене зійшло 48. Це при тому, що із 50 не одна не втонула, всі плавали з поверхні. Так, мені треба 20 кущів, тепер треба думати, куди пристроїти 30. Мабуть, по гривні продам друзям і куплю собі банку пива. Дивіться, які красавці. Як гвоздики, бачите? Що? Так що, коли дивитесь YouTube, фільтруйте ту херню, що там розказують баби, бо херню вони розказують. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.